Ось так урочисто міський голова Стрия Роман Шрамов'ят разом з представником програми «Бібліоміст» Наталією Біляєвою перерізали стрічку нового інформаційного центру доступу до Internet. Відсьогодні у приміщенні філії Центральної міської бібліотеки, що на вулиці п'ятдесятиріччя УПА тринадцять, кожен, хто прагне знати більше, може скористатися безкоштовним доступом до світової мережі. Всі комп'ютери облаштовані веб-камерами та програмою Skype. Такими можливостями негайно скористалися. Своїх стрийських колег привітали працівники Львівського регіонального тренінгового центру.
Шановні колеги, вас вітає Львівський регіональний тренінговий центр із відкриттям вашого інформаційного центру вільного доступу до інформації в особі тренерів Дмитрів Світлани і мене, Дудок Ольги.
На другому поверсі облаштували технікою ще одну кімнату. Загалом, завдяки програмі «Бібліоміст» стрийські бібліотеки отримали п'ятнадцять комп'ютерів. Однак на цьому інформаційно-технічний розвиток міста не зупиниться. Принаймні так обіцяв міський голова Роман Шрамов'ят.
Я думаю, що нарощувати по мірі можливості комп'ютери ми будемо і далі, тому що ця кількість комп'ютерів, значить, на нашу кількість, значить, учнів, які ми маємо в Стрию, ну і доросле населення, і тим більше, коли не всі мають мати можливість комп'ютери вдома в себе, а будуть користуватися і користуються комп'ютерами, значить, тут в бібліотеках. Це хороша справа.
Представник програми «Бібліоміст» Наталія Біляєва каже, такі центри планують створити у п'ятнадцятьох тисячах бібліотек України. Для цього потрібно просто взяти участь у конкурсі. Цей проект забезпечує школярам та дорослим особливі умови та можливості користування Internet.
Особливо приємно бачити ці усмішки юних читачів, які сьогодні присутні на, на, на нашому відкритті. Їх зраділи обличчя, тому що вони будуть мати особливі умови і можливості зараз користуватися Internet безкоштовно.
Однак без підтримки місцевих благодійників не обійшлось. Безкоштовним Internet центр забезпечує провайдер «Телелан». Депутат міської ради та президент Асоціації промисловців та підприємців Стрийщини Зиновій Карпінський запевнив, добрій справі завжди готовий допомогти.
Цей центр є прикладом того, от я недавно там виступав по телебаченню, говорив, що треба, щоб е, міські структури більше працювали над програмами, які надає можливість зробити Європейський Союз і інші країни, які дають безкоштовні дають програми. І от ця програма, ця, ця справа, яка зроблена, є прикладом цього, як треба працювати.
Учень Руслан натішитись не може, хлопець уже встиг скористатися новеньким комп'ютером. Каже, тепер не потрібно платити за доступ до Internet.
Понятно, що добре, е, бо всім при- приходиться ходити в різні клуби, щоб скачувати св- реферати, і вони за те платять гроші, а в бібліотеці це можна робити безплатно.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.